Я хочу зараз звернутися не стільки до своїх колег, яких в залі небагато, а до всіх українців. Вчора в Києві двома ударами ножа було вбито Сергія Олійника, ветерана АТО, колишнього начальника розвідки першого бату п'ятдесят четвертої бригади. Його вбили ножем на Золотих Воротах тільки за те, що він заступився за свого сина. Його син грав на синтезаторі. Людині не сподобалось, вона пішла ругатися, але пішла ругатися з ножем, а після вбила. Людей почали вбивати просто так. Вбивають, якщо комусь не подобається, що людина в Макдональдсі курить, комусь не подобається, хто на кого якось дивиться. Люди стали наче хижі звіри. Я звертаюсь до українців, схаменіться. Пам'ятайте, що це не тільки злочин, це ще й смертний гріх. Я хочу звернутися до вас, щоб ви порозуміли. Якщо вам хтось не подобається, ви можете сказати йому про це. Але вбивати людину виключно за те, що вона вас дратує, ну, я думаю, що це не наш шлях. Окрім того, я бачу, що те, що зараз відбувається в суспільстві, це ганьба. Справжня ганьба. Ми повинні це якось зупинити. Чи може психологічною допомогою, чи може щось інше. Але, мабуть, якщо би ця людина, яка йшла розбиратися з ножем, розуміла, що йому можуть відповісти, якщо б в людини була зброя, то, мабуть, цей ніж ніколи би ніхто не використав. Взагалі право, взагалі право на зброю – це те, що відрізняє раба від громадянина в Рі-, в Древньому Римі. Я вважаю, що час, коли не виключно депутати, прокурори, працівники поліції та ще деякі особи мають право на персональну зброю. Всі українці мають право на персональну зброю. Ця право належить нам. Ми не гірше, ніж молдавани, ми не гірше, ніж естонці, ми не гірше, ніж литовці. Вони мають право на зброю, вони її використовують. Зброя – це як скальпель. Лікар рятує скальпелем життя, а вбивця забирає життя тим скальпелем. Вбиває не скальпель, вбивають люди. Я хочу, щоб зброя і право на неї стало неод'ємним правом кожного громадянина України. Дякую.